Зима – пора санчат і ковзанів, проте цьогоріч ця пора не така багата на сніг, як попередні. Та й ковзанку в центрі міста в умовах війни вирішили не заливати. Проте чернігівці знайшли альтернативу минулорічним розвагам. Щойно почалися морози і замерзла річка, містяни прийшли на неї, аби покататися на ковзанах.
Прийшли сюди в цьому році вперше. Як бачимо, зима в цьому році у нас пізня. А живемо тут неподалік. Побачили, що багато людей катається. І от забрав сина з садочка, він довго, давно мріяв покататись. І от здійснили таку маленьку мрію в цьому році.
Я перше катаюсь.
І тобі подобається, так?
Да.
Не падав?
Падав.
Але тато тримає, так?
Да.
Будеш ще сюди приходити?
Так.
Задоволення неймовірне, встигаєш там між уроками і там гуртками з дітьми прийти покататися. Потім мене дуже захоплюють чоловіки, дорослі, і приходять кожен день, також грають в хокей.
Мені дуже подобається, і я з задоволенням буду ще раз сюди приходити, і навіть не один раз.
Я кожного року сюди ходжу кататися. Тут, ну, багато дітей і, в принципі, ну, досить просторе місце, тому кайфово кататися.
Приходять сюди чернігівці з власними ковзанами або ж їх можна орендувати на місці. Оренда тут коштує сто гривень на невизначений час.
Побачила, що тут діти та дорослі катаються, і теж прийшла, запитала за ціну.
Навчилась кататися, я вміла кататись на роликах. Але і тому я підбираю ковзани такі самі, щоб були, тримали мені, фіксували ногу.
Та перш ніж ставати на лід, треба пам'ятати правила безпеки. Безпечною для однієї людини вважається товщина льоду не менше як сім сантиметрів, для групи людей – п'ятнадцять сантиметрів, а для масового катання на ковзанах – двадцять п'ять сантиметрів. Також не варто дозволяти дітям виходити на лід без догляду дорослих, аби улюблене зимове заняття не було на шкоду.
Коли приїжджаєш, спочатку тобі а, ну, лячно відходити а, від берега, але ти все, ну, кожен крок-крок, і дитина мені каже, поїхали.
Мені не страшно, але коли вже заїжджаєш туди до кінця берегу, то там уже льод починає тріскатись, тому таке опасання є.
Трошки страшно було, бо трошки раніше льод був тонший, а зараз товщий, то, в принципі, вже не страшно.
Люди поряд, ти думаєш, якщо щось трапиться, то тобі нададуть допомогу. Ну, плюс реально морози по, вночі, і що це ж не перші дні ми прийшли.